Всім доброго дня! Сьогодні розповім про облік заробітної плати в програмних продуктах, облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплата, обробку з розрахунку заробітної плати, первинні документи, такі як розрахунок авансу, договори, в тому числі авторські, облік робочого часу, разові нарахування, лікарняні, відрядження, відпускні, відсутність із збереженням оплати, відображення зарплати та інше. Також дані співробітників, довідники та сервіс. Розглянемо послідовність дій від прийому співробітника до виплати заробітної плати. Перше, що ми робимо, це створюємо картку фізичної особи. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Кадри», обрати посилання «Фізичні особи» та натиснути на кнопку «Створити». Там, де ви бачите реквізит ПІП, заповнюємо прізвище, ім'я по батькові співробітника. Обов'язково заповнюємо ідентифікаційний код. Якщо ідентифікаційного немає, натискаємо на ознаку «Віруючий» і зазначаємо, наприклад, паспорт. Після цього натискаємо на кнопку «Записати та закрити». Після цього також можливим буде доведення інших реквізитів для картки фізичної особи. Наступне, що ми робимо, це створюємо співробітника. Під час оформлення саме нового співробітника в його картці в першу чергу необхідно вказати установу, з якої складається трудовий договір. Далі табельний номер формується вже під час запису нового співробітника автоматично. За необхідності його можна відредагувати. Крім того, стають доступними посилання на розділи картки для перегляду кадрової інформації, відомостей про нарахування та відсутності, а також для ведення документів, що будуть розглянуті далі у відповідних розділах. Значить, що ми робимо? Натискаємо там, де фізична особа, вибираємо фізичну особу, у нас підтягується повне найменування та ідентифікаційний. Після цього записати та закрити. І, як бачимо, присвоївся автоматично табельний номер.
Так, також на вкладці «Посади» у вас будуть видні актуальні посади, і вони будуть світитись чорним кольором. Якщо необхідно буде подивитись закриті посади, вони у вас будуть закриті сірим кольором. На вкладці «Нарахування утримання» ви побачите всі нарахування і утримання, які присвоїте в прийомі співробітника або через планові нарахування. Стан співробітника також є довідка, є вкладка відсутності. Відсутності – це наші лікарняні, відпускні і тому подібне. Також договори Ц П Х і кадрові дані. На кадрових даних ви, даних ви побачите прийоми, переведення, звільнення, а також стан співробітника. Наступне – це перейдемо до створення документу «Прийом співробітника». Для того, щоб його створити, ми заходимо під систему кадри за посиланням «Прийоми, переведення, звільнення», «Створити прийом співробітника». І починаємо заповнювати наш документ. Зазначаємо дату, установу, дату прийому, співробітника. Згідно штатного розпису підбираємо відповідну посаду. Також заповнюємо підрозділ, вид прийому, вид зайнятості, виконується запис в трудову книжку, якщо це так, номер наказу, дату наказу. Також на вкладці «Оплату» зазначаємо оплата за місяць зміни, якщо в людини є чисто оклад, якщо є погодинна оплата праці, відповідно визначаємо погодинну оплату праці. Також, якщо це в нас викладачі, то зазначаємо оклад викладача. За необхідності також можна заповнити тарифний розряд, розряд категорія, ранг. Далі заповнюємо оклад, кількість ставок, джерело фінансування, КЕКВ, графік роботи і категорії оподаткування. Також за необхідності можемо тут додати параметри виплати заробітної плати, тобто через який банк буде виплачувати заробітна плата співробітнику. На вкладці «Нарахування» можемо додати різні нарахування по співробітнику, на вкладці «Утримання» відповідно утримання, такі, наприклад, як профвнески. Також можемо додати на вкладочці «Права на відпустку», основну та додаткову відпустку, тобто наш план на співробітника, скільки днів відпустки йому належить. Після цих всіх введення даних ми проводимо документ та можемо створити і роздрукувати наказ розпорядження про прийом на роботу.
Далі розглянемо договір на виконання робіт. В програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства передбачена можливість реєстрації позаштатних працівників, що працюють за договорами Ц П Х. Для того, щоб створити даний договір, вам необхідно перейти під систему «Зарплата» та вибрати договір, в тому числі авторський, і натиснути на кнопку «Створити». Зазначаємо дату, установу, співробітник, підрозділ, посада, розряд категорії за необхідності, джерело фінансування, КЕК, категорія оподаткування. Також дату початку, дату закінчення і інші реквізити за необхідності. Також обов'язково зазначаємо, або ми виплачуємо однократно в кінці строку суму, або за актами виконаних робіт. Після цього проводимо документ. Для того, щоб в майбутньому створити акт виконаних робіт, вам достатньо зайти на договір співробітника і створити на підставі акт. І, відповідно, заповнити його, поставити суму та провести. В програмних продуктах передбачений облік відпрацьованого часу. Розрахунок відпрацьованого часу можна вести декількома методами. Це перший метод за даними табелю, коли головний є табель. Метод відхилення, коли табель не потрібен, вводяться такі документи, як відпустка, лікарняні і різні відсутності, і спрацьовує саме метод відхилення. І також комбінований метод. Комбінований метод – це в цьому випадку основним буде табель, якщо він введений, якщо не введений, буде спрацьовувати метод відхилення. Звичайно, передбачено індивідуальні графіки роботи для співробітників і окремі прямо по кожній посаді окремо. Зараз на екрані ви бачите приклад документу табель обліку робочого часу. Як ми його створюємо? Заходимо під систему кадри, обираємо облік робочого часу і натискаємо на кнопку «Створити» та обираємо табель обліку робочого часу. Зазначаємо місяць реєстрації, період вводу даних поточний місяць, установу, дату і натискаємо на кнопку «Заповнити». Автоматично програма сформує табель обліку робочого часу, вам достатньо буде натиснути на кнопку «Провести» та роздрукувати друковану форму табелю. Також в програмних продуктах передбачене введення довільних формул розрахунку. Наприклад, такі як надбавка за вислугу років, довільні надбавки, наприклад, за почесне звання, вчене звання, за деззасоби, шкідливі умови праці, також доплати за сумісництво посад. Передбачене гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середній.
Зараз розглянемо документ призначення планових нарахувань. Для того, щоб створити даний документ, вам необхідно перейти під систему «Зарплата» за посиланням «Планові нарахування утримання», натиснути на кнопку «Створити» і вибрати призначення планових нарахувань. Далі зазначаємо дату, установу, номер дата наказу, за необхідності підрозділ. Через кнопку «Підбір» можемо підібрати конкретних співробітників, по яким хочемо призначити планові нарахування. І далі через кнопку «Додати» призначаємо планове нарахування. Вид дії «Призначити» в цьому випадку буде, дата початку, КЕКВ, джерело фінансування, і якщо це відсоток, наприклад, то зазначаємо відсоток. Якщо, наприклад, в працівника вже є планове нарахування, але вам, наприклад, потрібно змінити відсоток по, по даному нарахуванню, тоді ви підбираєте співробітника, далі натискаємо «Заповнити постійними для співробітника», у вас висвітяться всі нарахування, які були призначені за співробітником, і відповідно ви тоді вибираєте вид дії «Змінити» і з якого числа, тобто там з нуль першого нуль першого двадцять п'ятого та змінюємо відсоток. Після цього проводимо документ і вже буде змінено, змінений відсоток надбавки там або премії і тому подібне. Також в програмних продуктах передбачений документ призначення планових утримань. Наприклад, хочемо призначити профвнески. Для цього вам необхідно перейти під систему «Зарплата» за посиланням «Планові нарахування утримання», створити призначення планових утримань. Зазначаємо співробітника. На другій табличній частині додаємо співробітника і додаємо саме утримання. Нас цікавить профспілкові внески, тому ми їх вибираємо. Вид дії призначити, дата початку, за необхідності зазначаємо дату закінчення, КЕКВ чи розподіляти за КЕКВ і джерело фінансування. Також є інші ознаки, наприклад, розподіляти за посадою. І вибираємо посаду. І, звичайно, в кінці зазначаємо відсоток. Після цього проводимо документ. Для оформлення відряджень декількох співробітників та друку відповідного наказу зі списком співробітників можна використати документ відрядження співробітників. Зазначаємо дату, установу. На вкладочці «Основна» зазначаємо реквізити країна призначення, пункт призначення, організація призначення і підстава, також номер та дата наказу. На вкладочці співробітника додаємо співробітників, можна декількох, яким необхідно зробити відрядження. Зазначаємо посаду, дата початку, дата закінчення, джерело фінансування та проводимо документ і натискаємо на кнопку «Оформити», щоб створити зарплатний документ відрядження.
Так виглядає саме відрядження зарплатного відділу. Зазначаємо місяць, дата. Як бачимо, нам підтягнуло зразу співробітника, посаду і всі інші дані. Нам необхідно далі лише вибрати, куди ми будемо виплачувати дане відрядження, наприклад, аванс, зарплата, міжрозрахунок, і розрахувати розрахунок середньої та його перевірити. Після цього проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми за допомогою кнопки «Друк». Також для оформлення наказу на відпустку одразу декількох співробітників можна скористатись документом відпустки співробітників. Зазначаємо установу, дату, номер, дата наказу, за необхідності підрозділ і через кнопку «Підбір» підбираємо наших співробітників, яким необхідно створити відпустку. Зазначаємо дату початку, дату закінчення, яка це в нас буде відпустка, основна, додаткова та за який період. Після цього проводимо документ і натискаємо на кнопку «Оформити» для того, щоб створити зарплатний документ відпустка. Так, це наша відпустка вже зарплатного відділу. Як бачимо, підтягнулась дата початку, дата закінчення, вид нарахування відпустки, оплата відпустки, співробітник, посада. Далі ми можемо, наприклад, дати співробітнику матеріальну допомогу. Для цього вам необхідно поставити ознаку «Надати матеріальну допомогу» та вибрати вид нарахування матеріальної допомоги і зазначити суму. Також зазначаємо обов'язкову виплату зарплата, аванс, міжрозрахунок і розраховуємо середню. Після розрахунку проводимо документ та друкуємо друковану форму. Якщо, наприклад, співробітник знаходиться у відпустці за власний рахунок, то у, в цьому випадку ви створюєте документ «Відпустка без збереження оплати», який знаходиться в підсистемі «Зарплата». Зазначаємо період реєстрації, установа, співробітник, посада, вид відпустки, в нашому випадку відпустка без оплати, номер, дата наказу, дата початку, дата закінчення. Також можемо зробити, встановити ознаки, такі як звільняти ставку на період відсутності і не виконувати перерахунок зе пе минулих періодів. Проводимо документ, друкуємо наказ. Розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплати», перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Вибираємо установу, дату і натискаємо на кнопку «Завантажити з реєстру».
Підтягуєте файл, який вивантажили з Пенсійного фонду України. І автоматично програма завантажує дані з файлу. Після цього записуємо документ та оформлюємо. І відповідно створяться вже зарплатні документи, лікарняні листи. Так виглядає вже сам документ лікарняний лист, в якому ми будемо розраховувати середню заробітну плату. Як бачимо, зазначаємо співробітник, посада, номер випадку непрацездатності, номер листка непрацездатності, який це в нас був лікарняний, дата початку, дата закінчення. Обов'язково зазначаємо виплату і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і натискаємо на кнопку «Друк», щоб, наприклад, переглянути, як була розрахована середня заробітна плата для лікарняних. Також в програмних продуктах передбачений облік допомоги за рахунок Пенсійного фонду України, а саме одноразові допомоги за рахунок фонду, розрахунок лікарняних листів, заявки розрахунок, повідомлення про виплату коштів і вивантаження даних документів, заяви розрахунок П Ф У, файл формату JSON з можливістю передачі вже до Пенсійного фонду України. Так виглядає документ заяви розрахунок до Пенсійного фонду. Для того, щоб її створити, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата» за посиланням розрахунки з П Ф У. Зазначаємо місяць реєстрації, установа, розрахунковий рахунок, який це в нас буде лікарняний, електронний чи паперовий. В нашому випадку це електронний, також можемо зазначити відповідальних осіб і натискаємо на кнопку «Заповнити». Ті лікарняні, які ви створили до цього, автоматично підтягнуться в заяву розрахунок. Після цього проводимо документ і можна вивантажити заяву розрахунок в Пенсійний фонд України, а також роздрукувати друковані форми. Також в програмних продуктах передбачено відображення простою. Даний документ дозволяє відобразити не тільки факт самого простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику, також призупинити трудовий договір. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця, простій з вини співробітника та призупинення трудового договору. В залежності від обраного простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документу. Вид простою впливає не тільки на саме відображення додаткових реквізитів, а й на нарахування відповідної суми.
Також в програмних продуктах передбачено введення такого документу, як відсутність із збереженням оплати мобілізації. Зазначаємо в ньому місяць, установу, співробітник, посаду. На вкладці «Основна» зазначаємо дату початку, дату закінчення і обираємо, що саме це буде, чи це виконання державних обов'язків, чи це мобілізація, чи це мобілізація без оплати і так далі. На вкладці «Оплата» вибираємо, наприклад, вид розрахунку оплата за середнім заробітком. Також зазначаємо дату початку періоду збереження середнього заробітку і зазначаємо виплата, аванс між розрахунок зарплати. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати» та проводимо документ і можемо роздрукувати друковану форму. Також в програмних продуктах передбачено введення розрахунку авансу. Розрахунок авансу ведеться одним із методів відповідно до посади співробітників. Це такі методи, як фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунок за першу половину місяця. Метод авансу ви можете зазначити або під час прийому працівника на роботу, або через документ «Зміна авансу», який знаходиться в підсистемі «Зарплата» за посиланням «Зміна оплати співробітників». Для цього ми натискаємо на кнопку «Створити» і вибираємо «Зміна авансу», зазначаємо установу, за необхідності підрозділ, змінити аванс, спосіб розрахунку обираємо, який саме метод розрахунку у нас буде для співробітників. Також зазначаємо дату і через кнопку «Підбір» підбираємо наших співробітників та ставимо, наприклад, якщо у нас з фіксованою сумою від зворотнього, то ми зазначаємо фіксовані суми. Після цього проводимо документ. Зараз на екрані ви бачите приклад документу розрахунок авансу. Для того, щоб його створити, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата» та вибрати посилання «Розрахунок авансу», натиснути на кнопку «Створити» та починаємо заповнювати реквізити. Натискаємо «Дата», місяць взаєморозрахунків, установу, за необхідності підрозділ і натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати». І програма вже автоматично заповнить даний документ та розрахує всі дані по співробітникам для авансу. Після цього проводимо документ та друкуємо друковані форми.
Зараз на екрані ви бачите приклад обробки з розрахунку заробітної плати. Щоб знайти цю обробку, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата» і вибрати посилання «Розрахунок заробітної плати». Вибираємо місяць нарахування, установу, за необхідності підрозділ. Можемо розрахувати за всіма співробітниками або по кожному окремо. На вкладці «Нарахування» у вас будуть всі нарахування, які ви призначили працівнику. На вкладці «Утримання» будуть всі утримання, які також призначені працівнику, наприклад, профвнески або виконавчі листи. На вкладці «Податки» це буде військовий збір та П Д Ф О, на вкладці «Податки фонду заробітної плати» це буде наше Є С В, також передбачений перегляд документів нарахувань і кадрові документи – це прийоми, переведення і звільнення. Також із даної обробки можна роздрукувати розрахунковий листочок співробітника і розрахункову відомість. Перейдемо до виплати заробітної плати. Виплата заробітної плати передбачена це міжрозрахункова виплата, тобто там відпустки, відпускні, лікарняні тощо. Також авансу і заробітної плати за місяць. Є можливість формування реєстрів виплат стипендій, можливість формування окремих відомостей за банками, джерелами фінансування та іншими відборами. Також передбачене розсилання розрахункових листів і вивантаження розрахункових листів в банк. Так виглядає документ «Відомість перерахувань на рахунки». Для того, щоб його створити, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», вибрати «Виплата зарплати» і натиснути на кнопку «Створити відомість перерахувань на рахунки». Визначаємо місяць виплати, установа, за необхідності підрозділ, джерело фінансування КЕКВ і виплачувати в нашому випадку за мі-, зарплата за місяць. Якщо це буде аванс, відповідно виберете аванс. Також зазначаємо банк і дату. Після цього натискаємо на кнопку «Заповнити» і автоматично суми, які потрібні будуть до виплати, вам заповняться. Після цього натискаємо «Провести» і можемо роздрукувати друковані форми або вивантажити відомість до банку. Також в програмних продуктах передбачене розсилання розрахункових листів на електронні пошти. Для цього вам необхідно вибрати період нарахування, установу, обліковий запис, співробітників. Список співробітників може бути не один, а прям по всім. І, відповідно, можна розіслати розрахункові листки за допомогою саме цієї обробки.
Також задля відображення витрат по нарахуванню заробітної плати співробітника в бухгалтерському обліку передбачено документ введення способу відображення зарплати. Даний документ є саме в програмному продукті «Бухгалтерія комунального підприємства». Для того, щоб його створити, ми заходимо в підсистему «Зарплата» за посиланням введення способу відображення зарплати і створюємо документ введення способу відображення зарплати. Зазначаємо дату, установу, через кнопку «Підбір» підбираємо співробітника, його посаду і спосіб відображення. Після зазначення проводимо документ. Також для того, щоб відобразити витрати по нарахуванню заробітної плати по підрозділу або по підприємству в цілому, для цього вам необхідно перейти в підсистему налаштування зарплата і, в парам, і за посиланням параметри відображення зарплати вибрати, що за яким підрозділом які будуть витрати, або можна взагалі один вид витрат по підприємству. Так виглядає вже саме відображення заробітної плати в бухгалтерському обліку. Воно формується автоматично. Для того, щоб його створити, ми натискаємо на кнопку, ми спочатку заходимо під систему «Зарплата», потім обираємо відображення зарплати в бухгалтерському обліку і натискаємо на кнопку «Створити». Далі зазначаємо дату, установу та період реєстрації. Після цього натискаємо на кнопку «Заповнити» і автоматично у вас заповняться всі вкладочки. Даний документ формує вже проводки по підприємству. Натискаємо на кнопку «Провести» і після проведення даного документу у вас ці дані відображаються вже в оборотно-сальдовій відомості, в звіті, в балансі і тому подібне. Також такий самий документ є в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Для того, щоб його створити, ми заходимо під систему «Зарплата» і переходимо за посиланням відображення зарплати в бухгалтерському обліку. Натискаємо на кнопку «Створити», зазначаємо дату, установу, період реєстрації. І натискаємо на кнопку «Заповнити» та «Провести». Також в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовано дуже багато різних звітних форм та аналітичних звітів. Наприклад, розглянемо звіт «Аналіз зарплати за джерелами фінансування», який знаходиться за посиланням «Зарплата», звіти зарплата, аналіз зарплати за джерелами фінансування. Зазначаємо місяць, установу, за необхідності джерело фінансування і чи нам потрібно розгортати по нарахуваннях та утриманнях, чи ні. Після цього натискаємо на кнопку «Сформувати» та дивимось результат.
Також цей звіт можна сформувати з відборами по підрозділу та співробітнику. Також даний звіт можна роздрукувати за допомогою кнопки «Друк» або зберегти за допомогою кнопки «Зберегти», наприклад, формат Excel, Word та інші. Тож, автоматизація введення заробітної плати за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства дозволяє підвищити точність розрахунків, зменшити ручну працю, забезпечують відповідність законодавству та спрощують ведення обліку кадрів, розрахунку заробітної плати, податків, внесків та інших виплат, а також формування звітності. Отже, бажаю нам усім єдності в новому році, добробуту кожній родині та процвітання нашій прекрасній Україні. До зустрічі в новому році!